Привіт, дівчата! Мене звати Iryna Dumenko і я рада вас бачити себе на каналі. В цьому ролику я вам покажу свої готові роботи за лютий. Їх небагато, їх лише дві, і це шкарпетки. Але я сподіваюся, що ви приємно проведете зі мною час. І так, перші шкарпетки, ось такі вони, це жіночі на розмір 38-39. В'язала я їх у якості подарунка із улюбленої для себе на даний момент пряжі. Це GAZZAL Happy Feet Uni Colors у 50 грамах 165 метрів. Ось такі невеличкі бунтики. І це класичний шкарпетковий склад, 25% поліаміда і 75% вовни. І колір 3561. І у мене, дивіться, залишилось не так багато. Ось такі два бунтика. І у мене на розмір 38-39 іде 60 грам. Ось чому у мене два таких залишка, тому що у мене два клубочка, і я одночасно в'язала дві шкарпетки. В'язала я їх спицями, носок носка на двійці, а основне полотно на 2,5. І резинку я вже в'язала 2 на 2. Наступні це чоловічі шкарпетки. Ось так вони виглядають із секційної пряжі. Я, до речі, не підбирала секції, бо подивилася, що немає сенсу. Так от, що я їх зв'язала? Це я в'язала із нової для себе пряжі Himalaya Socks у 100 грамах 400 метрів. Склад шкарпетковий, 75% вовни і 25% нейлон. І колір 150-01. І на етикетці вже є зображення, як будуть вони виглядати. Це дуже, до речі, зручно. Ось такі вони. Да. І що я хочу вам сказати, у мене від неї не дуже такі, знаєте, приємні відчуття від цієї пряжі. От вона якась для мене суховата. Можливо, це дає таке відчуття нейлон, бо раніше я в'язала з поліамідом, навіть взяти шкарпеткову пряжу Alize, то там ну, приємніші відчуття, пушок, і навіть взяти пряжу Yarn Art Forza, то вона приємніша, а ця мені суховата була. І ще в мене була неприємність, виходить, у мене два клубка залишків, це від основного, а це виходить, сама пряжа складається з 4 ниток. І в мене оце така ділянка була, де обірвалася одна із ниток, і їх в складі не 4, а 3. Ось скільки. Не знаю, куди його, що, і навіть не на залишки, ну, його не пустиш.
Така в мене була прикрість. Також в мене є ще один клубочок цієї пряжі, скажу вам колір 140/03, дуже приємний такий, я її купляла ще восени, така, знаєте, осіння палітра, дуже приємна. Ось так, до речі, виглядає. Дуже приємно, спробую ще раз дати її шанс. До речі, видно пушочок, але насправді вона, ну, не така приємніша. До речі, оцей клубок, він приємніший, ніж оці шкарпетки. Так що, оце так. Дякую за увагу, дякую за те, що цей час провели зі мною.